Привіт, друзі! Що? Почались відскоки по ринку, то все? То тепер всі щасливі, всі задоволені, чи що? Ой, все, вже труси позмінювали, все. Зараз ми на 100к вже будемо летіти. Да чи ні? Давай розбиратись, погнали. Почнемо одразу з FUD у по BNB. Я не знаю, от кожне падіння, великий ось такий рух по біткоїну, ось такі свічки з тінями просто мінус 10%, постійно, постійно, постійно є якийсь FUD. Або біткоін гівно, або біржа Binance гівно, Coinbase гівно, або ще щось гівно, або все гівно, коротше, постійно знаходять щось. Нещодавно, коли все почало падати, писали, що Ілон Маск разом з компанією Tesla продали свої біткоїни, щоб там щось зробити, і саме через це ринок впав. Тепер пишуть, що BNB зараз там може бути ліквідація. Я якось знайшов твіти, що буде зараз ліквідація на $220 по BNB. Зараз буде ліквідація там майже на 205 мільйонів доларів. BNB полетить просто в скам. Потім пишуть, що вже на 220 і 215 доларів і буде ліквідація. Потім пишуть, що здає, що CZ відкупив там щось, докинув маржі, все буде добре. Потім ще щось, потім ще щось. Я вам просто відповідаю. Якщо ви просто подивитесь на хронологію всіх подій, то ви зрозумієте, що постійно на будь-якій фазі ринку, особливо коли всім трейдерам скучно або страшно, всі пишуть якесь гівно просто повне. Ось дивись, я, якщо коротко, пишуть, що тепер CZ продав свої біткоїни, щоб отримати TUSD, а потім докинути в BNB, щоб BNB не ліквіднула. Інший пише, ось це саме те, що я хочу донести. Ось дивіться, що він пише. Binance, Binance, Binance. Всі говорять про Binance тут, Binance там, там десь скам, там ще щось, якась там проблема з SEC, немає різниці. І він пише, ви розумієте одну річ, абсолютно на всіх ведмежих ринках з'являються якісь погані новини або якийсь FUD. І кожен раз все одне і те саме. Коли біткоін був ось тут і почав падати, були знову ж таки прям майже ідентичні новини. Були погані новини про Binance, були погані новини про біткоін, про Ілона Маска. Ви можете просто пошукати по історіях. 21 вересня, там плюс-мінус, можете подивитись. Може там трішки пізніше. Десь у вересні 21-го року, я думаю, ви знайдете якісь погані новини саме про криптовалюту. Обов'язково ви знайдете. Тут сама суть в чому, що коли весь ринок падає, треба знайти виправдання цьому. Чому саме ринок падає? І хтось запускає якусь удочку. І саме на ось цю удочку що потім коїться? Всі бачать ці новини і думають, ага, так, ну раз Binance гівно, біткоін гівно, та BNB гівно. Що робити? Треба зливати. Вони купили десь вгорі, воно все впало, в них вже ніжки трясуться, ще погано новини, І вони такі, ну все, тоді я втрачу ще більше, потрібно продавати. І ось тут починаю зливати просто все. І ми далі, далі, далі летимо. Але як я вам раніше в минулому ролику сказав, ось тут я додам посилання там, де ми малювали ціни падіння. У нас є якісь зони підтримки. Ми зараз впадемо, якось відкоригуємось, потім потрохи будемо далі сповзати. Далі якось сповзати. Сам принцип того, що зараз погані новини всі продали, хтось тут відкупив. Ось тут зараз відскок відкоригується, хтось трошечки продасть. Потім ще якась новина піде, ми ще будемо падати дуже швиденько або потихеньку. Ринок буде нас виснажувати, виснажувати максимально, щоб всі, хто купив, що всі такі, як ми, там 3, 5, 10 тисяч доларів на ф'ючерсах, в шорт, в лонг, усіх нас будуть брити поганими новинами, фадами, ось цим всім. Для того, щоб ми продавали, а ось ці великі дядьки, котрі сидять десь ось тут, на цих блоках підтримки, або навіть ось тут, або навіть ось тут, де було найбільша кількість за ось ці минулі 2 роки, там, де було найбільша кількість покупок. Вони хочуть, щоб ми усе продали, ціна впала, і вони будуть ось тут все будуть відкупати. Для чого? Щоб потім ринок знову пішов до гори, і десь там на 100 тисячах вони будуть це все продавати. А ми з вами думаємо, що все, зараз знову біткоін гівно, нічого знову не вийде. Не треба хвилюватися. Це постійно було, просто полистайте новини, ви обов'язково це все знайдете. Ось ще один є індикатор, коли це все починається, називається індекс страху та жадібності. Якщо він знаходиться десь посередині там на 50%, то це означає, що ринок такий більш-менш, всі розділилися на два лагері. Коли починається уклін в сторону страху, всі починають ставати в шорт, багато виходить поганих новин, FUD у, багато хто стає в шорти, багато ліквідацій, багато ось цього всього. Всі бояться, що зараз все буде падати і все. Якщо цей індекс страху і жадібності навпаки в зворотньому напрямку, десь ближче до 100% або 90%, це вже коли буде ейфорія саме на булрані, або ця ейфорія була десь ось тут по біткоїну, коли ми дійшли до цієї лінії супротиву, десь ось тут була максимальна ейфорія, всі думали, все, зараз ми будемо постійно летіти, всі набирали лонги, всі купували, всі радувалися, писали якісь гарні пости, мемчики, все, що було завгодно. Зараз все починає падати, і люди починають хвилюватися і намагаються знайти якесь виправдання тому, що все погане. Ця штука розкидується по всьому інтернету, і новачки, або такі, як ми з вами, вони починають також боятися, ось ця НЛП починає працювати на нас, і ми також думаємо, що, мабуть, треба все продавати, ринок це гівно, все, ми зараз Летимо на нуль. Але найголовніше, що я хотів сказати, коли є погані новини, коли ринок починає падати та флет ще не закінчився, коли біткоін ще накопичується, коли ми ще не готові летіти. На жаль, я не знайшов скріншоти або більше історії по ліквідаціях біткоїну та по всьому крипторинку. Якщо ви знайдете, скиньте, будь ласка, скріншоти в телеграм-канал мій, я ось тут посилання залишу, щоб ми просто подивилися, як саме, скільки було ліквідацій саме перед булраном, саме десь ось тут в початку 2020 року. Так, десь в червні 2020 року, або, мабуть, ще трішечки раніше, десь, може, в 2019 році. Просто скиньте графік ось саме такий, або щось схоже на те, скільки було ліквідацій. Там 100%, я просто пам'ятаю десь по відео, десь я давно, дуже-дуже давно бачив, що коли ринок перед зростанням, перед глобальним зростанням, всі руки починають витрушувати, всіх бриють. Цього разу збрили лонгістів. Саме така ж дреняка повинна бути ще й на шортах, і ще й не одна, і на лонгах повинна бути. 3 місяці зараз бриють більшу частину лонгістів. Шорти майже не брили. Скільки тут побрили? 193 мільйони максимальна була кількість. Це не дуже багато. Згадай просто ось декілька, там один тиждень тому, майже 1 мільярд доларів збрили по лонгах. Таке саме повинно бути і по шортах. І скоріш за все воно буде трішечки пізніше. Зараз ми відкоригуємося і будемо летіти ще нижче, всі будуть задоволені, а потім якраз палки дадуть і будуть, і ще там лонгістів побрить. Коротше, брити будуть ще дуже довго. Якщо подивитися по циклах біткоїна, друзі, ще дуже рано летіти, дуже рано. В нас ще є як мінімум 4 місяці до кінця 2023 року, як мінімум. Просто зачекайте, якщо ви накопичуєте, потроху купляєте, та не думайте про цей FUD взагалі. Ви потроху накопичуєте. Біткоін впав, окей, купив. Біткоін підріс, окей, купив. І отак потроху-потроху у вас і вийде середня ціна. Поки ринок не побриють і вверх, і вниз, і багато разів, поки великі дядьки, прям дуже-дуже великі дядьки, поки всі біржі не назбирають дуже багато грошей для того, щоб накупити біткоїну і всіх альтів дуже багато, ми не зможемо полетіти. А як вони це роблять? Ось саме ось так. Хтось втрачає, а хтось заробляє. Тобто, хтось втратив 17 липня майже мільярд доларів. Цей же ж мільярд хтось заробив, правильно? Ринок то як працює? Хтось втрачає, а хтось на цьому заробляє. Тому, якщо, наприклад, навіть цей же ж великий дядько, він втратить ті гроші, то дуже може або хтось ще більш великий, або дуже багато маленьких, вони зароблять на тому, що один втратив гроші. Ти розумієш, як це працює? Якщо ти купив з самого верху, ось тут, і ти зараз тут продаш, то ти втратив, а хтось на цьому заробить. Чому? Бо він зараз тут викупить, ціна відскочить, він тут прода. Або не прода, або далі буде тримати, ціна ще впаде, він ще тут відкупить. А чому ціна падає? Тому що всі починають продавати, а ніхто купувати не хоче. Нащо купувати дорожче, якщо можна купити дешевше? Тому і розганяється цей весь FUD, тому бриють нас всіх вгору вниз, щоб Набрати бабла, дуже багато бабла просто нагрести і почати потім жадібно відкупати. Скоріш за все, треба чекати саме десь ближче до 20 тисяч. Може впадемо нижче, може впадемо до 18 600, плюс-мінус, знову ж таки, ми ніхто не знає, коли ринок почне розвертатися, як графік буде себе вести. Зараз потрібно просто що запам'ятати. Всіх зараз побрили по лонгам, грошей заробили, тут відкупили. Зараз трохи занесемо графік догори. Може, шортістів побриємо, скоріше за все таки буде. Відкоригуємось і почнемо далі падати. Тут ще хтось закупиться, ще відскок буде. Так, до чого я все це веду? Якщо дуже багато поганих новин, краще погані новини не торгувати, краще паніці не притримуватися. Запам'ятайте, це все робиться постійно. Перед тим, як взлетіти, ми спочатку взлітаємо вгору, потім нас починають збривати. Хтось там вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Потім починаються ліквідації. Ось тут було дуже багато ліквідацій по лонгах. В цій частині було дуже багато ліквідацій по шортах. Потім, я не знаю, яка тут була ліквідація, але все ж таки, ти ж бачиш, ми взлетіли вгору і потім знову впали. І тут ще, і нас морили ще перед тим, як летіти. Знову, здається, полетіли. Все, зараз буде мільйон доларів біткоін. Да ні, і одразу тебе ще раз збрили. І збрили всіх лонгістів. Всі думають, так, ну окей, зараз треба, мабуть, ставати в шорт. Стають тут в шорт десь на якомусь рівні, немає різниці, а ми летимо вгору. І ось так постійно нас збривають, постійно, постійно, постійно. Хтось купує на споті, бачить ось такі свічки, думає, та ну в баню цей біткоін, продам я все, краще в мінус, аніж на нулі його потім продавати. І ось так нас всіх побрили, і потім що сталося? І потім ми взлетіли просто. І скажи, будь ласка, хто тут буде заходити? Коли тут заходити? Дивись навіть по циклах, просто скільки це все коїться днів. От скільки ми падаємо? 361 день. Потім в нас був флет в самому низу, ось такий, скільки 103 дні, це вже 461 день. За 100 днів злетіли, потім знову починається бриття. Скільки нас брили? 266 днів. Ти бачиш, ми летимо 100 днів і падаємо або у флеті знаходимося 266 днів. Нас виморюють, нас просто викидують з ринку, щоб ми нічого взагалі не хотіли, щоб ми тільки продати хотіли це все і забути просто за крипту. Тож, якщо взяти, просто подивитись, таке прям глобальне зростання було 216 днів, а глобальна ось ця срака з поганими новинами про біткоін, про Binance, про всі біржі, про ефір, про все, що завгодно, 1014 днів. Нас 5 разів в мозк відтрахають, вибачте, і за один раз нам дадуть зробити. Просто ось це складіть собі в голові, що зараз саме ось цей, саме, бачиш, те саме. Зараз саме ось цей час. Нас мають вже 645 днів, а потім летіти ми будемо 214 днів. Ось тобі усі цикли біткоїну. Якщо подивитись там ще нижче, буде принцип той самий. Якщо прикинути, що було 1014 днів, давай просто докинемо ще, щоб ти розумів просто скільки тобі вазеліну ще треба. Ось близько Ось близько, ну то вже дуже багато, вже червень. Ну, ось ще. Ще нам треба чекати. Ну, це, мабуть, дуже багато. Ще нам потрібно чекати десь рік. А я думаю, що це закінчиться трішки раніше, десь у лютому, але ну, навіть у лютому це ще 180 днів. Тобто ще 180 днів треба тримати свій кружечок на поготові та не очкувати. Знову ж таки, будь ласка, нагадаю про відпочинок. Відпочивайте, будь ласка. Читайте, будь ласка, навчайтесь, кайфуйте. Блін, життя кайфове, працюйте, грайте, все що завгодно. Коротше, не сціть, все буде добре, я не сцяв і ви не сціть. Останнє, що я тобі хотів показати по цілях падіння, які я малював ось тут в цьому ролику, давай просто прикинемо, там декілька монет пройдемося. Ось дивись, я ось тут малював, що ефір дійде до сюди, і тут можна перший раз купити. В принципі, ми тут кольнули, починаємо відскок. Відскок буде куди? Ну, тут це зрозуміло, відскок буде ось сюди. Все, далі ми навряд підемо, може якась тінь буде, і потім почнемо далі скатуватися далі, ось по нашим цілям будемо збирати це все. Наступна матік, принцип той самий, майже дійшли до нашої цілі, 0,42 взагалі ще не дійшли, чи дійдемо, я не знаю, подивимось. TRX взагалі просто дивись, навіть до наших цілей не дійшло. Навіть про TRX тут просто взагалі на все посрать. FUD, BNB, біткоін, ринок, що, нічого не чув. Я собі сам по собі, я кайфую від життя. Біткоін кеш, те саме бачиш, ось тут я тобі казав, ось тут я тобі казав, не купуй, ось тут можна, в принципі, було вже купувати. Бачиш, ми відтестували 0,618, ось тут був великий рівень. В принципі, прямо ось тут можна було і виставляти ордер. Ось, бачиш, хтось викупив, і ми зараз потрохи коригуємось. Куди будемо летіти? Ну, десь ось тут, десь до 220 плюс-мінус, може трішки менше, може до 210. Я не знаю, знову ж таки, може ще вище, може десь ось до сюди 239. Потім, скоріш за все, будемо потрохи, потрохи сповзати. ХЗ, подивимось. Далі лінк. Що в нас по лінку? По лінку ми, я, здається, казав, що ми, може, будемо летіти до тіней або ще нижче. Ну, як ти бачиш, в принципі, таке саме. Відкупили, летимо вгору. Ада, що я тут малював щось? Я тут малював. В принципі, бачиш, що тут була свічка, ось тобі, ось тобі, ось тут можна було також купити щось. Далі що BNB. BNB я тобі казав, що прям дуже хочеться, якось от дивиться воно, що буде падати. Якщо буде падати, ну, я не знаю, куди його чекати, я там також малював, ось тут 140, 100 і так далі, а тут взагалі тут падати, тут летіти, просто летіти. Хз, подивимось, чи впаде він, чи ні, але бачиш, відкупили і зараз якась гарна свічечка є, якось летимо, і на одному дні ми якраз зачиняємося вже вище, аніж була минула свічка на падіння. Так, ну і останній AVAX просто покажу, чисто для того, щоб і для себе я знав, розумів, що це чи правильно я формую цілі, і може для вас якась буде додаткова інформація, що ви просто згадаєте. Тут по AVAX ще принцип той самий. Я тут казав, що ми впадемо трішечки нижче, десь ближче, ближче до цього, або навіть я казав, що Навіть ось тут знизу на ось цій треба купляти десь на 10, 10,50. Я вже точно не пам'ятаю, на якій відмітці я саме казав, але ну майже, бачиш, майже дійшли до 9,37. Скоріше за все, ми також ще можемо впасти, бо він якось дуже слабенько виглядає. Прям все, по інших монетках йти не будемо. Наступного разу я запишу всі монети, які ви прохали мене в тому відео. Якщо що, можете ще під цим відео написати якісь монети, які ви хочете, щоб я розібрав. Потім покрутимо графік, подивлюся. Якраз може ближче до цих вихідних я запишу ще один відос, просто щоб у вас якась інфа додаткова по монетках ще була. Все, ви, коротше, не очкуйте, я не очкую, сидіть, кайфуйте, насолоджуйтесь морозиво, там ніжки на стіл, ручки за голову, все добре, люди, все прям дуже чудово. Не стіть, коротше. І останнє, ось тут, ти пам'ятаєш, мабуть, вже ютубчик саме для тебе підбирає якесь відео, щоб ти покайфував далі, подивився як щось інше та не менш цікаве. Все, дякую, па-па.